Мої вітання це програма. Актуальне інтерв'ю про вакцинацію ситуацію в області нам розповість Наталія Гриньова, лікарка-епідеміологиня відділу імунопрофілактики Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ. Вітаю вас! Доброго дня Ситуація із вакцинокерованими захворюваннями у області. Яка вона? На сьогоднішній день ситуація із захворюваннями, що керуються засобами імунопрофілактики, залишається, на жаль, нестабільна у області. Ви знаєте прекрасно, що по всій Україні і у нашій області в цілому поширюється захворюваність на кашлюк. І на сьогоднішній день у нашій області було зареєстровано 412 випадків від початку 2024 року станом за 6 місяців. Даного поточного року у порівнянні з 2023 роком було зафіксовано тільки три випадку кашлюку, тобто захворюваність збільшилась у 137 разів. І дуже прикро, що в наш час, коли у нас в нашій області є доступність до медицини, доступність до отримання послуги з імунізації. На жаль, не завжди наші вінничани, жителі нашої області користуються цією послугою з імунізації. Дуже прикро, що в 21 столітті можуть помирати діти від кашлюка. Це я вважаю як лікар-імунолог, лікар-епідеміолог це неприпустима ситуація, тому що дійсно це захворювання дуже небезпечне для дітей першого року життя, тому що напади з пастичного кашлю, репризи можуть бути з такої сили, що дуже часто немовлята знаходяться в реанімаційному відділенні і, на жаль одужують не всі можуть бути дуже несприятливі наслідки після цієї хвороби можуть бути ускладнення, і тому я звертаю увагу вінничан, щоб вони обов'язково перевірили вакцинальний статус своїх дітей. І, до речі, дуже потрібно, щоб наші вінничани перевірили, чи вони самі мають щеплення проти дифтерії і правцю. Це дуже важливо. Адже в кінці цього місяця має розпочатися наздоганяюча кампанія по усій Україні стосовно надолужуючої вакцинації проти дифтерії та правця дитячого населення дорослого населення, проти дифтерії, правця кашлюку дитячого населення. Тобто, це будуть вакцинуватися ті контингенти, які вчасно не отримали своє щеплення дифтерія і правець. А які вакцинації є обов'язковими? Календар вакцинації. Національний календар вакцинації України включає обов'язкові 10, е, е, включає щеплення проти 10 інфекційних захворювань: це туберкульоз, гепатит Б, дифтерія, кашлюк, правець, поліміеліт, гемофільна інфекція, кір, епіпаротит. Е, Кири під паротит. краснуха і щось я ще забула, мені здається. Ну, проти 10 інфекційних захворювань, які є в національному календарі вакцинації. Ця інформація в загальному доступі і у сімейного лікаря можна отримати інформацію, і можна отримати інформацію. На такому гарному інформаційному ресурсі, як Національний портал з імунізації, там є дуже гарна інформація стосовно необхідності вакцинації за календарем згідно будь-якого віку, стосовно вакцинації поза календарем, стосовно вакцинації подорожуючих, стосовно вакцинації медичних працівників. Якщо у наших Вінничан є запитання стосовно, чи є якесь певне захворювання протипоказом до вакцинації. Вакци... Вінничани можуть звернутися ось на цей інформаційний ресурс і отримати дуже гарну корисну інформацію, яка відповідає світовим стандартам. Тому дуже рекомендую. А які можуть бути ускладнення після вакцини? Якщо вони можуть бути? Ну, е, ускладнення після вакцини, ми так зараз їх не називаємо. Е, можуть бути несприятливі е, події після імунізації. Для того, щоб убезпечити ризик виникнення ось цих несприятливих подій після імунізації, наші громадяни після моменту вакцинації обов'язково знаходяться 30 хвилин біля кабінету щеплень. Е, які небудь несприятливі події після імунізації можуть бути такі, як підвищення температури. Але ми з вами прекрасно знаємо, що є з цим робити. Дома має завжди бути жарознижуючий препарат, в залежності від віку нашого пацієнта. Якщо це дітки, да, то ви знаєте, що це препарати парацетамол, нурафен. Якщо це дорослі, це теж ті самі препарати, але то може бути вже таблетована форма, якщо для дорослих, а для дітей це завжди. Краще суспензовані форми, тобто все залежить від віку. І цю інформацію можна отримати у свого сімейного лікаря. Вони в нас дуже досвідчені. Всі сімейні лікарі, сімейні медсестри. Проходять навчання, проходять тренінги. Центр контролю профілактики хвороб зараз забезпечує навчання медичних працівників стосовно належного поводження з вакцинами, стосовно безпеки імунізації, стосовно збереження вакцин із дотриманням вимог холодового ланцюга. Тому медичний персонал запрошує усіх на вакцинацію для того, щоб уберегти себе від інфекцій, яким можна запобігти шляхом, просто малесеньку ін'єкцію зробити. Тому, користуючись нагодою, хочу попросити мешканців Вінниці, нашої області, а також внутрішньо переміщених осіб, які постраждали від. Військової агресії Росії прийти до будь-якого пункту вакцинації, звернутися в будь-яку амбулаторію, в будь-яку медицину, як люблять називати наші мешканці області, до будь-якого медика і запитати: от я не пам'ятаю, коли я робив щеплення, моя. Карта вакцинації втрачена. Чи потрібно мені зробити щеплення, яке я можу зробити щеплення? Які є додаткові щеплення? Всю цю інформацію можна отримати у сімейного лікаря. Також хочу підкреслити, що незалежно від того, що ви, наприклад, Переміщені вимушено переміщені особи із інших регіонів. Послуга з вакцинації від 10 інфекційних захворювань дитячому населенню безкоштовно надається до 18 років, а доросле населення може отримати щеплення проти дифтерії правця теж безкоштовно, незалежно від того, з якого регіону він прибув. Тому дуже прошу, не зволікайте, а вчасно отримайте свій захист. А з якого віку взагалі можна робити вакцинацію? В Україні національний календар щеплень передбачає перше щеплення, дитина отримує, немовля отримує ще в пологовому будинку. Це щеплення проти гепатиту Б. Це особливо небезпечне інфекційне захворювання. Може призводити до важкого враження печінки, і як саме такий крайній перебіг може призводити до цирозу печінки. Тому дуже рекомендуємо вакцинуватися і не відмовлятися від гепатиту Б. Також в пологовому будинку немовлята на 3-5 добу від народження отримують таку, таке важливе щеплення як вакцинація проти туберкульозу. Її називають БЦЖ вакцинка. Дає дуже гарний захист дітей проти генералізованих форм туберкульозу у дітей до п'ятирічного віку. Тому так важливо не звалікати, а вчасно отримати ці щеплення ще в пологовому будинку, ще коли, немовля, навіть ну не вийшло за територію пологового будинку. Надалі ми розпочинаємо щеплення наших діток у два місяці. Дитина в два місяці отримує щеплення. Ось, у нас є календар вакцинації. Дитина в два місяці розпочинає щеплення проти дифтерії, кашлюку, правцю, поліеміліту, гемофільної інфекції. І закінчує, робить другу дозу проти гепатиту Б от саме цієї хвороби, яку розпочали ще в пологовому. І потім ось такий вакцинальний комплекс. Дитина до року отримує тричі, тобто в 2, 4, 6 місяців. Це називається первинний вакцинальний комплекс. Національний календар розроблений. Якомога краще наближений до стандартів із міжнародними стандартами, да, Всесвітньої організації охорони здоров'я. І чому дитина до року отримує ось таку кількість щеплень, щоб коли дитина після року починає познавати світ, в неї є вже певний захист саме від цих таких особливо небезпечних інфекційних захворювань. 18 місяців діти отримують повторне щеплення проти дифтерії, кашлюку, правця. Ну і доробляють, якщо вони там і поліеміліту, і доробляють щеплення, які там не встигли згідно графіка зробити. Також хочу сказати, що повторно щеплення проти дифтерії правця дітки роблять в 6 років. І обов'язково хочу нагадати ще нашим вінничанам про те, що в рік потрібно зробити щеплення кір-епідпаратит краснуха. Дуже важливий момент, тому що. Декілька років назад в Україні був спалах кору на Вінниччині, теж був спалах цієї особливо небезпечної хвороби, і в нашій області навіть були смертельні випадки. Тому звертаю увагу батьків наших діток, що перед тим як ви відпустите дітей в садочок чи школу, дуже важливо перевірити вакцинальний статус ваших діток. Звернутись до сімейного лікаря і подивитися, чи є вашої дитини щеплення до року, чи є ці щеплення в рік і чи готова вона у вас для того, щоб піти до школи, чи є в неї ці щеплення, які вона зобов'язана отримати в 6 років. А які взагалі показники вакцинації саме в області? На станом на 6 місяців показники вакцинації в області поки що нижче 50 Цей показник станом на 6 місяців має бути вже 50%. у розрізі різних інфекційних захворювань, ну різних видів вакцинації. Да, там різні показники. Дуже нас турбує е, такий показник, як вакцинація дорослого населення проти дифтерії правця. Адже, от уже декілька років поспіль, у Вінницькій області і на території нашої країни, на жаль, цей показник знижується. Сприяло цьому багато факторів, в тому числі і війна, тому цей показник зараз, на жаль, становить нижче 30% у нашій області, але ми прагнемо надолужити його, тому ми запрошуємо усіх. Жителів міста Вінниця та область на вакцинацію проти дифтерії правця. Заклади області та міста наразі забезпечені вакциною безкоштовно, яка може їх захистити від цих особливо небезпечних інфекційних захворювань. Хочу сказати, що якраз таки таке захворювання як правець. Тут за рахунок колективного імунітету вижити немає можливості. Як я як лікар-імунолог говорю, на кожного того, хто відмовляється від вакцинації проти правця, є свій цвях. На жаль, щороку в Україні і ну, є такі прикри випадки в області, що бувають випадки такого небезпечного інфекційного захворювання. І не завжди все завершується добре. Так, є такі люди, яким, скажімо, повезло, лікування почали отримувати вчасно. Але справа в тому, що дуже часто буває, що це таке захворювання викликає незворотні зміни і часто призводить до порушення деяких функцій. І може закінчуватись те, що людина перебуває на інвалідному візку або має якісь інші проблеми зі здоров'ям на все життя, вже невідворотні зміни. Тому дуже важливо, зважаючи на ту ситуацію, що у нас зараз війна, ви бачите. Що сталося в Києві, да? ракета, на жаль, зараз вони цілеспрямовано бувають направлені в заклади охорони здоров'я. І, на жаль, ми не знаємо, коли ми наступного дня зможемо отримати послугу з імунізації. Ви бачите, яка зараз ситуація критична світлом. Я хочу сказати, що центр контролю профілактики хвороб забезпечений новітнім обладнанням. Керівництво нашого закладу ну, всі сили докладає до того, щоб було дотримання вимог саме холодового ланцюга. У нас працюють генератори, у нас є спеціальні машини, які доставляють вакцини до кожної амбулаторії, в центрах первинної медико-санітарної допомоги в амбулаторіях. Є новітнє, гарне холодове обладнання, яке забезпечує якість вакцини, тобто, що вона буде давати дійсно гарну імунну відповідь, тобто, це буде дійсно гарний захист. Тому ми дуже просимо не зволікати, звернутися до сімейного лікаря і отримати захист. Адже центр контролю профілактики хвороб, всі медики в Вінничині прагнуть до того, щоб... Все ж таки не було спалахів, особливо небезпечних інфекційних захворювань, щоб не було випадків смерті, які можна попередити, а їх дійсно можна попередити шляхом вакцинації. Тому я дуже прошу вінничан повернутися обличчям до захисту і особливо звертаю увагу на те, що у нас люди більш старшого віку дійсно забули, коли вони останній раз робили таке важливе щеплення, як дифтерія правець. А обстеження потрібно якісь робити перед вакцинацією саме? Ні. Ніяких таких додаткових обстежень перед вакцинацією робити не потрібно. Достатньо тільки прийти до сімейного лікаря, достатньо вимірювання температури та фізикального огляду лікаря. Ну, тобто він запитує, які скарги є. І він скеровує пацієнта на вакцинацію. Адже хочу сказати, що зараз ми дуже розширили послуги з імунізації, центр контролю профілактики хвороб і медики Вінниччині працюють спільно на, ну, на перемогу над інфекційними хворобами. Ви бачите, що не один раз вже був наш вакцинальний автобус і в центрі міста. І щомісяця ми відвідуємо віддалені е, куточки нашої області. Центр контролю забезпечує виїзд вакцинальним автобусом навіть в самі далекі, самі маленькі громади. І Дійсно, ми бачимо, що е, вакцинальний автобус привертає увагу. Е, наші працівники е, приходять е, до. Е, Ну, скажімо, пацієнта ну, наближена ця послуга. Да? Ми, дай, ми надаємо раду інформацію стосовно е, протипоказів до щеплень. Їх майже немає. Тобто тільки е, якщо в людини була е, на першу дозу вакцини, анафілактична реакція. Це дуже рідке таке. Ускладнення, ми не можемо його передбачити тільки в тому випадку, якщо саме на цю вакцину було ось таке ускладнення, ми не маємо права робити другу дозу. Повірте, це дуже рідко зустрічається. Один випадок на 400 тисяч населення, тому це дуже рідкі випадки, і тому ми маємо все зробити для того, щоб вчасно отримати цей захист. Тобто, я розумію, таких протипоказів немає. До щеплення проти дифтерії правець, а це вже готові антитоксини. Що таке анти? Це ті речовини, які діють. На того збутника, який раптом потрапляє в наш організм. Там ніхто не розмножається, нічого там такого немає, це просто речовина, яка вже буде нас захищати у випадку, якщо ми, наприклад, отримаємо якусь травму, якщо буде якийсь поріз, якщо, не дай Бог, буде якась масована така да, політравма. Та у нас був такий випадок, коли дитина отримала правець за рахунок того, що вкололося шипом троянди. Тобто вона вижила, ця дитина все нормально це було декілька років тому, але на жаль, ніхто не може знати. Коли він стикнеться от з цією травмою, тому я дуже закликаю, щоб віничани відкинули всі перестороги, звернулись до сімейного лікаря, отримали інформацію. Якщо ж доступа до інформації, можливо, мало. Ще раз хочу наголосити про національний портал з імунізації. І, до речі, хочу сказати, що офіційний сайт нашого центру контролю профілактики хвороб щосуботи дає. Інформацію такий у нас там є розділ стосовно вакцинації. Дуже багато інформації можна отримати саме на нашому сайті Центру контролю профілактики хвороб. І хочу сказати, національний портал імунізації там є навіть наші експерти, які можуть радо відповісти нашим мінничанам і жителям області на питання з імунізації. Це єдине джерело, де можна отримати Це інформацію. Це джерело не єдине, але тут в одному джерелі зібрано дуже багато достовірної інформації, і ми зараз посилаємося на нього як на гарний достовірний ресурс інформації про вакцинацію. Дуже зручний у використанні. Я вам залишу такі тут. Є у нас такий QR-код. Ви потім можете сканером пройтись, і ви побачите, що ви потрапите на національний портал імунізації, і можете отримати масу відповідь на свої запитання стосовно вакцинації. Чудово. І дивіться, як хотів так завершити, то які так основні щеплення і вакцини потрібно зробити від Потрібно зробити щеплення, якщо це діти: ті 10, які в нашому національному календарі, це щеплення проти туберкульозу, гепатиту Б, дифтерії, кашлюка, правця, Поліеміеліту, гемофільної інфекції, кір, епікопаратіт і краснуха. Доросле населення має звернути увагу стосовно, є чи немає в них щеплення проти дифтерії правця. Кожні 10 років, починаючи з 16 років, ми з вами зобов'язані себе захищати від цих небезпечних інфекційних захворювань. Якщо раптом ви пропустили якусь дозу, да? от, наприклад, вам зараз 36 років. Ви не пам'ятаєте, коли зробили і Говорите, напевно, що я її робив в школі. Тому вам потрібно звернутися до сімейного лікаря, отримати цю дозу, а наступну будете отримувати через 10 років. Дякую вам за таку цікаву інформацію. Дякую усім. Гарного дня! Будьте здорові і вакциновані! А нашим глядачам нагадую, з нами була Наталія Гриньова, лікарка-епідеміологиня відділу імунопрофілактики Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ. До зустрічі!